Привіт всім. Зробили такий ще проект ось. Та ми його днів за 6-7 зварили це. От такий агрегат. Зараз будемо їхати іспитувати. Хто догадався, для чого це, напишіть в коментарях. Якщо бачили таке. Я раніше такого не бачив. Це таке в нас новеньке. В общем, мост зіловський. Труба тут наварили такі лопасті, бітер зробили. І регулюється на колесах. Одне колесо і друге ось по висоті. І до трактора тут зробили так просто накинеться, натяги і все. Без винта, ну без центрального. Так, по ідеї, должно тягатися. Подивимося, як вийде. Так, перше іспитання пройшло трохи не по плану, прийшлось додати обертів. Поставили отакі ось зв'язочки. Редуктор уменьшав 6 разів, а якщо б газоновський чи якийсь в 3 рази, було б хорошо. А так малуваті були обороти. Зараз попробуємо заново. Ось кагатики лежать. Так, що воно вийшло, подивимось. Давай! Це колесо трохи кривувато стоїть, ну там можна. Оська, воно пластину прогнуто. О! Трещотка! Ну, зараз підтягнемо, да.
Значить, не підтягував, да?
Та ми сильно, я Артему сказав, сильно не піджимай її. Надо було все-таки дожимати, да?
Да, думали, блядь.
Підтягли муфту. Тут і камні все, да, попадається. А ну на менших оборотах отак попробуй.
То вже діло буде, е?
А?
Вже діло буде.
Буде, просто це вже таке перегной, його треба ж щось свіженьке, якби таке, ну, як солома, этот самий.
І м'якіше таке.
Да, а це таке воно вже просто перемішати його і все. І все одно, бачите, скорость здорова, ну, на сцеплення теж це не діло.
Треба наперед щось робити, якусь кварту, що наперед летіло.
Резинові, наперед резинові шторки зробить просто і все.
А сюди, поперед.
А сюди теж, ну, там така ж.
По боках прямо сіли, да?
Да. Порізати їх отак даже, якщо що.
Повністю, да? Нагрузочка ба на редуктор трошки є там.
Пройшли один кагат. Ну, промежуточні висновки такі, що сюди треба зробити захист, шторочку якусь, ну щось придумаємо. То, що летить бува на трактор і попадаються там і камні такі, і ракушину викинуло, і булижники всякі. Може вікно вибить. Ну це таке. Ззаді теж зробимо трошки шторочки, щоб воно на бока не сильно розкидало. Так воно кладе буртик. Ми думали тут робити такий ще з метала конусок, щоб воно бурт робило. Ну, мені кажеться, нічого тут не треба. Дивіться, як воно ложе чітко. Скидує. Хорошо, що тут у нас трещотка є. Спрацювала, сразу підтягнули і так, де в нагрузки йде, буває, ну, буває трошки тріщить, є, срабатує якби. Не ток уже набрало, ну це таке воно і буде. Вибирає. По трактору, що скажу, що немає такої швидкості. Думали, що я в хлопців спитав, вони кажуть, та тут є дуже медленні всякі швидкості, в общем. Так, тут провода. Ось табличку покажу. По цій табличці саме медленніше це на холостому кілометр, на весь газ це там 2 кілометри десь. Ну, в общем, 2 кілометри у нас виходить швидкість. Тут переробили, сразу зробили Прямо туди кардан не хватило оборотів. Я директору і казав, що кажу, малувато буде. Ну, так в итоге і вийшло. Редуктор зіловський 1 до 6. Получається, якщо 1000 сюди даємо, то там 160 примерно так обертів. Тепер через зв'язочки воно удвоїлось. Виходить там около 300 обертів. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте по поводу этого агрегата. Камінюки, ось бачите, попадаються, воно викидає їх. Ось кусок асфальта. Викидає, виходить, набік, скачується воно ось. Дивимось далі. Що у нас по доработкам? Завезли, в общем, зашили тут, щоб не викидало такий плотна брезентина. Тут зробили такий ще клапанець, буде гідравлікою підніматися. Ну, це воно бурт, щоб придержувало, коли заїжджаєш, щоб не сильно недалеко викидало землю, можна буде регулювати. І дошиємо ці края ще теж брезентом. І потім вже в наступному відео покажу, як воно буде готове працювати. Підписуйтесь на канал. Всім пока, ставте лайки. Ще будуть інтересні відео.